Як казав класик, я офігів, Валера. А я не просто офігів, я продовжую офігівати. Навіть до тієї міри, що іноді мені здається, що мій офігіватор має вже зламатися. А офігіваю я з тієї частини українського суспільства, яких особисто я називаю вкраїнчиками. Це ті, які в дев'ятнадцятому році було сімдесят три відсотки з тих, хто прийшов на вибори. Зараз їх значно менше, з багатьох причин. Хтось порозумнішав, хтось просто не дочекався шашликів, яких їм обіцяв Зеленський. Але все одно ця частина суспільства доволі велика. Чому я, так би мовити, офігіваю? А все тому, що, ну, дивіться, спочатку Зеленський йшов на вибори, і велика частина вкраїнчиків йому повірила. Повірила професійному блазню, професійному брехуну, який заробляв на життя брехнею на сцені. Вони повірили його нереальним, нереалістичним обіцянкам і про закінчення війни, і про зарплати в чотири тисячі. Потім всі побачили і зрозуміли, що ніяких обіцянок він не виконує, а все в країні стає лише гірше. І ви лише подивіться, наскільки часто і безсоромно він брехав і перевзувався в повітрі. У дев'ятнадцятому році він обіцяв, що він закінчить війну, що він іде на е, один термін. Він поїхав на перемовини з Путіним до Парижу, потім полетів в Оман, де е, взяв на себе якісь зобов'язання, не роз... втаємничено від українців. Стикнувшись з реакцією патріотично свідомого суспільства і зрозумівши, що просто так капітулювати йому не дозволять, він почав перевзуватися в повітрі, почав відходити від е, планів закінчення війни, почав своє велике будівництво, яке в народі називають крадівництвом. Розкрадав із своєю бандою мільярди, мільярди навіть не гривень, а доларів. Розкрадав мільярди на антиковідних заходах. Брехав Заходу, брехав Байдену, почав встановлення в Україні вже на той час авторитаризму і перших зародків диктатури. Влаштував повністю реванш антимайдану. Привів до влади Єрмака в незаконний спосіб, Татарова та іншу проригівську шоблу.
Замість готувати Україну до війни, розповідав, що ми будуємо дороги. Потім прийшла велика війна. Ця наволоч не попередила українців, ця наволоч ігнорувала попередження західних розвідок, ця наволоч ігнорувала е, мілітарні програми розвитку В П К, ця наволоч просто ігнорувала підготовку до війни, ця наволоч призвела до втрати двадцяти відсотків території України, до сотень тисяч загиблих, до зруйнованих міст, до мільйонів біженців. І ця наволоч знову перевзулася в повітрі. Ця наволоч стала патріотом. Ця наволоч стала перейматися долею українців. Прийшов до влади Трамп. Ця наволоч поїхала в С Ш А і влаштувала шоу, яке ледь не коштувало нам вже наданої американцями допомоги, що коштувало зруйнованим на той час вже відносинам між Україною і головним союзником. Збурило суспільство. Суспільство стало на захист знову цієї наволочі, ці вкраїнчики. Цій наволочі американці показали компромат на нього, особисте на його оточення, і ця наволоч знову перевзулася в повітрі. Тепер Трамп найкращий друг України. Ця наволоч розповідала, що вона відстоює інтереси України і не передасть Сполученим Штатам корисні копалини, які саме ж запропонувало Трампу напередодні, восени перед цим. Знову суспільство збурилось, знову стало на захист цього брехливого ублюдка. І знову ж таки, коли з'явився цей компромат на нього особисто, коли він відчув, що пахне шмаленим для нього, він знову перезувся в повітрі і заявив, що Україна передасть ледь не всі корисні копалини Сполученим Штатам. Ця наволоч розповідала нам на протязі всіх трьох, трьох років війни, що не можна вести перемовини з Путіним, підписував якісь там укази, що ніхто не вів з ним перемовини, що війна буде йти лише до переможного кінця, до кордонів дев'яносто першого року, а хто говорить щось протилежне, це зрадники України. Людей переслідували навіть за те, що вони мали сміливість говорити про припинення війни. Ця наволоч побачила, що війну потрібно закінчувати, що його почали до цього примушувати американці, ця наволоч знову перевзулася в повітрі. І вкраїнчики, як стадо баранів, як бидло, тепер знову мичать, що наш найвеличніший веде наш, нас до перемоги. Забувши вже все, всі саміти миру, всі безпекові угоди, які він підписував. Те ж саме стосується НАТО і всього, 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 всього іншого. Тому що ця наволоч бреше постійно. Бреше лише задля того, аби залишитися при владі. І я повторюю ще раз, я просто офігіваю з вкраїнчиків, які, по-перше, обрали президентом, а потім вже на кінці шостого року його правління, коли країна стикнулася З таким, що мало в історії які країни в світі стикалися, багато в чому завдяки цьому брехливому ублюдку, і продовжують вірити тому, хто все своє професійне життя до того, як обманом стати президентом, заробляв на своє життя, брешучи зі сцени, оббріхуючи інших людей. Так ось, вкраїнчики, ви своїми діями зацементовуєте владу, створюєте і впроваджуєте остаточно диктатуру в Україні під правлінням кривавого, закомплексованого наркомана, який нічого доброго Україні не зробив і вже точно не зробить, а буде лише погіршувати ситуацію. Тому все, що відбувається, все, що відбулося за його правління, і все, що відбудеться до того часу, як його приберуть із влади, також і на вашій совісті. Пам'ятайте про це.